Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні у нас відео при свічках. Філіжанки сьогодні не буде, але ви вже і так зрозуміли. Ну, світла у нас нема, тож будемо тільки карти розкладати і дивитись, що ж у вас буде завтра. Давайте подивимось. Забула я камінчики підготувати. Давайте подивимось, починаючи з особистого життя, що у вас буде завтра в особистому житті. Угу. Так, дивіться, ви підете від якоїсь, ну, скажімо так, тема, яка в розмовах, яка буде як набирати обертів. В якийсь момент ви просто наберете в себе так багато вже вражень по цій темі, емоцій, що в якийсь момент просто скажете досить. Я вже більш не хочу в цьому залишатись, я не хочу більш про це розмовляти, там, роздивлятись, у кого як. І просто підете. І ви знаєте, це буде найкращий для вас варіант, бо ви просто будете задоволені і собою, і як все сталося. Знаєте, іноді, щоб зрозуміти, з ким ми маємо справу, або хто ми такі внутрішньо, от щоб себе зрозуміти, себе, ну, як скажімо, розкрити для себе ж самої, самого, просто з іншого боку. Нам потрібні якісь такі ситуації, коли починалось просто з звичайної розмови, і потім потроху-потроху набираючи обертів, дійшло до такого, коли вам просто, ну, нічого іншого не лишається, коли треба вже якось себе розкрити і вийти з ситуації. Оцим і будете займатися. Далі. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Ох. Ви ж комусь ви серце розіб'єте. Дійсно, от, холодно, беземоційно, як королева мечів, вона так вміє. Ну, для кого як? Для когось це просто от нестача кексу з вами буде розбивати серце якомусь чоловікові. А для когось з вас Розіб'єте серце, бо десь буде третій фактор. Для когось це третя людина, для когось просто от як третій фактор, який вам не до вподоби буде. От коли через роботу, через друзів, через родичів, через що завгодно буде ситуація, в якій ви просто от по-своєму щось будете робити. І це буде розбивати людині серце. Тож там вже дивіться, у кого як. Але як для вас, це буде ваша маленька перемога. Ви будете з собою задоволені. Далі дивимось дії чоловіка у бік жінки. Що буде завтра чоловік робити у бік жінки? Угу. Тут, ви знаєте, тут дуже впевнений в собі. А, ну дійсно, на дні колоди, я розумію, що погано видно, але тут красень король жезлів. І, знаєте, дійсно, король жезлів, він такий є, він впевнений в собі. А тут ще й по імператору показаний. Тобто людина, яка не вміє програвати. А ми ж пам'ятаємо минулий рядок, коли сказано, що буде ваша маленька перемога. Він буде намагатись тут з вами сперечатись, він в собі внутрішньо буде боротись з собою, з якоюсь окремою темою. Він буде розуміти, що все, що відбувається, по справедливості відбувається. Це не щось таке, знаєте, якась ваша забаганка і все. А ви так встановлюєте справедливість, і він буде намагатись ще й свою додати. Тож, цікавий в когось буде день. Давайте далі дивитись, що ж жінка буде робити завтра у бік чоловіка. Так. Трошки так зважувати, вагатись, трошки буде сама собі казати, що треба встановити рівновагу. Буде розуміти, що все ж таки, і помітьте собі, чоловік виходив імператором, жінка виходить імператрицею. Тут дуже достойна пара. І жінка тут повагається трошки, позважує трошки, і все ж таки вона швидко Цю ситуацію буде змінювати. От як би там чоловік не намагався контролювати цю всю ситуацію, а все ж таки від жінки буде залежати, от в який бік її буде схиляти. Бо вона дуже швидко в якийсь момент всю ситуацію вирішить. Вона не буде затягувати. Це, знаєте, як от щось відбувалось, відбувалось. От. І потім в один момент, <laughs> ну, знаєте, щось таке скаже, і все, і все затихне. І далі вона вже така лагідна, вона вже така розуміюча, вона вже все знає, вона все вислухає, вона може домовлятись. Тут цікава така жінка, тут з характером, з перчинкою. Давайте побачимо для тимчасово одиноких, що ж у вас буде завтра у сфері кохання. Угу. Угу. Думки по колу будете ганяти. Тут дивіться, якщо у вас от був вихід з сімейних стосунків, то ви прив'язані до цієї людини, тут я б сказала, на роки, бо більш за все, от, ну, по карта блазня, вона зазвичай ще й дітей показує. Тобто тут обнулити стосунки просто так не вийде, бо або дитина, або там скільки у вас дітей. Це тема, яка вас тримає, от просто от один з одним тримає, як вас, так і чоловіка. Тут багато роздумів, фантазій якихось. Тут думки по колу будете ганяти. Я більш так, ну, нема що тут додавати, якщо чесно. Тут просто от будуть теми, які вам краще за все обговорити. Якщо чоловік слухає, то з жінкою обговорити, якщо жінка, то з чоловіком. Тут вам є про що розмовляти. У вас нема можливості так, щоб дуже відсторонитись один від одного, бо є тема між вами, яку треба далі просувати. Навіть якщо нема дітей, то є якась окрема тема, яка в цей день буде для вас важливою для обговорення. Поки ви не обговорите, поки ви не вирішите між собою цю тему, ви не можете обнулити взагалі от просто от, ну, до кінця ці стосунки. Отак воно виглядає. Далі, робота. Що ж у вас буде завтра в роботі?
Так, Аліска прийшла, у мене тут свічок повно. І вона щось трохи так вагається. Йти далі чи що робити? Так, робота. Ну, робота є робота. Будете. Ліс, не треба нічого, не чіпай. Для когось з вас будете змагатись з жінкою, королева жезлів. Може, це ви, та сама жінка, королева жезлів, яку мають за дуже потужну конкурентку. Буде розгляд якихось справ, за яку би взятись. От ця справа вам потрібна до роботи чи інша, яку в першу чергу робити, яку справу в першу чергу робити. Отак для багатьох з вас виглядає. Тож цим і будете займатись. Далі дивимось, що ж важливо прийняти. Що вам важливо прийняти цей день? Робота. У когось це буде віддалена робота, але зробите все як слід. Для когось з вас робота з людиною, яка старша за вас віком і більш знає. Людина, яка може ділитись своїм досвідом. В будь-якому випадку це просто, от, що б вам не треба було там робити, все буде зроблено просто от з найкращими результатами. І ви так гармонійно себе будете внутрішньо відчувати. Ви знаєте, це задоволення от від того, що все зроблено як слід. От як бажалось, як планувалось, все зроблено. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам краще б за все відмовитись. Тут король пентаклів показаний, і от в цьому випадку людина не одинокий. Отак він мені показаний, але закоханий у вас. Для когось ви про свого чоловіка дивитесь зараз, а для когось це людина може бути з вашої родини, може бути, ну, дійсно той, з ким ви спілкуєтесь, бо, ну, якийсь стосунок до його сім'ї маєте, або він до вашої сім'ї має. Відмовтесь від такої взаємодії з цим чоловіком, яка просто приведе потім до до болісних якихось результатів. Коли боляче згадувати, коли боляче думати, ну, от щось, що буде виглядати спочатку як допомога, але може призвести до, ну, от, такого, ну, дійсно болісного сприйняття. Ви можете там, не показано, що це буде саме. Я й не буду так дуже додивлятись, бо ви різні. Можете елементарно щось посваритись, не так щось зрозуміти один одного, сказати щось не так. Тобто тут можуть бути, ну, такі різні варіанти для вас різних. Намагайтесь не доводити до того, щоб потім, ну, якось або людині боліло, або вам. Так, далі. Чого ж вам не уникнути? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути завтра. Угу. Для когось страхів дитини це може просто щось наснитись, і дитині просто страшно буде. І поговоріть з дитиною, якщо це просто якийсь страшний сон, то підсуньте під потилицю дитини руку свою, хай дитина ляже вам на руку. Натисніть і хай промовляє свій сон, ви так зітрете пам'ять дитині. І не буде про те думати, і лякатись не буде. Для когось новий початок, нова справа пов'язана знову цей, вам не видно, ну, повірте на слово, знов цей король Пентаклів показаний, новий початок, нова справа, нова якась, знаєте, коли от ви пов'язуєте з цією людиною якісь свої мрії, і ви дуже боїтесь, чи справдяться вони. От такого не уникнути. Болісного сприйняття, на жаль, не уникнути, але чим ми це можемо перекрити, давайте побачимо. Чим ми це, ну, стабільністю в домі ми це перекриваємо, ці страхи ваші. Все ж таки цю ситуацію можна буде виправити на стабільність. От цього не уникнути. Далі. Порада від вищих сил для вас на завтра. Давайте дивитись. Порада від вищих сил для вас на завтра.
Угу. Слухайте, а тут для когось з вас відкриється таємничка з минулого. Або дивіться, таємниця про когось з ваших родичів, про дитину. Дитина може вам довірити свою таємницю. Це буде, знаєте, для вас насправді як дарунок. От така поведінка чиясь, от така інформація, яка вам відкриється. Якесь таке знання, яке для вас просто от, ну, як вихід з якоїсь ситуації. Складна ситуація, не дуже складна, там вже ви дивіться. Але це щось, що буде вам даровано от в цій конкретній ситуації, для того, щоб ви просунулись далі, щоб ви не засиджувались, ну, в якійсь такій там вашій складній ситуації. Хоча, може, і не дуже складній. Тобто приймайте дарунок, який вас буде просувати далі, який дасть вам нову можливість до змін. Так, тут більше. Все, на цьому дякую. Всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе і побачимось в нових відео. Всім пока-пока. І знову ж таки, цей король Пентаклів лягає на дно колоди. Він важливий для вас буде в цей день. Зверніть увагу на чоловіка, який його якось багато буде для вас в цей день, але це так треба. Це взаємодія, яка вас, ну, в чимсь буде далі просувати. Все, всім пока.